Сьомий тур футзальної екстраліги розпочинається сьогодні у Хмельницькому поєдинком між командами «Спортлідер Плюс» та «Лукас». Доволі ранній час у нас початку ось цього сьомого туру і, власне, поєдинку у спорткомплексі УМВС, але, знаєте, мабуть, кожен день має починатися з чогось приємного, і футзал – це одне з тих небагатьох приємних речей, які зараз відбуваються в нашій країні. Отож, четверта та восьма команда сьогодні грають у Хмельницькому. По-різному вони зіграли свої попередні поєдинки. Якщо «Спортлідер Плюс» нарешті обіграв рівненський «Кардинал», причому на його паркеті з рахунком 5-2, то «Лукас» удома поступився з рахунком 1-8 івано-франківському «Урагану». Федько пресингує його Заворотний. Рибак назад все-таки відкидку робить. Чуднов поруч, Федько віддає назад. Калуков, класна передача п'яткою. Олексій Федько. Перший момент у «Спортлідера», Іванченко витягує цей удар. Засенко з ауту обігрується з ближнім. Це Доманський. Михайленко, Власович попереду. Але він там поки що сам, і Валерій трішки повертається назад. Засенко, Михайленко є перед Дмитром простір і можна вже бити. А від передачу віддає Власович. Гол! Валерій Власович відкриває рахунок у нашому матчі на закінченні четвертої хвилини. Навіть п'ятої хвилини, так. Ну, скажу вам, гол цілком логічний, судячи з тих подій. Передача на Калукова, то ще один простріл в дотик, але не проходить цей пас. Рибак. Чуднов. Чуднов обіграв, пробив Іванченко. Засенко, і знову класна передача на Олексія Федька. І Калуков, добивати можна. Гол! 2-0 рахунок стає на користь «Спортлідера». І знову після дуже класної комбінації у виконанні хмельничан. Тут атаку можна передивлятися кілька разів з самого початку, як вона розвивалася. Ну і класний удар у одного з лідерів «Спортлідера» Дмитра Калукова. 2-0 у нас. Лапа. Рибак. Ось трішки розбіглися гравці «Лукаса». Тарасенко обігрує Михайленка, б'є, забиває.
За 5:37 до закінчення першого тайму у нас Лукас відіграє один м'яч. Антон Тарасенко виконує такий собі міні-шедевр. Розвертається, обігрує свого суперника і пробиває без шансів для Богдана Тимощука. Титан Зорею. Зараз атака Федько. Тут пенальті має бути. Так. Тарас Рибак у нас більше у сьогоднішньому матчі не зіграє. Я розумію емоції гравців Лукаса, вони ж залетів у ворота. А так, тут уже сперечайся, не сперечайся, а Калуков... Гол! Дмитро Калуков робить дубль у сьогоднішньому матчі і доводить перевагу своєї команди знову до двох м'ячів. 3-1. А кілька секунд пройшло після того, як... Ну все, майданчик протертий, можна виконувати цей стандарт. І знову б'є! Ух, який небезпечний момент. Відбив перед собою Богдан Тимощук кілька рикошетів і дубль Дмитра Калукова, один гол з пенальті. Це автори забитих м'ячів у Спортлідера, ну і Антон Тарасенко, автор забитого м'яча у Лукаса, який розпочинає дуже активно, і Богдан Тимощук уже...
Це не менш цікавішим, ніж перший. І як бачимо, це вже цьому підтвердження перша хвилина цього матчу. Зараз гості активно атакують. Заробляють вони кутовий. Що ж, Сергій Рибак. Вже єдиний Рибак в цьому матчі. Виходить віч на віч і що? Ні, не влучає, не влучає він по воротах.
Смірнов б'є.
І Богдан Тимощук доторкнувся.
Тимощук витягує.
Зупинився. Зараз Михайленко з м'ячем. Пішов в обіграш і вдало пішов. Ну що, буде простріл. Гол! Дмитро Калуков, другий у цьому матчі. Ой, я вибачаюсь, Дмитро Михайленко другий раз в цьому матчі віддає гольову передачу. Другий раз після цієї передачі забиває Валерій Власович. Два дубля в цьому матчі.
Ну і Дмитро Михайленко просто професор. Розібрався, знаєте, як згадую, як він ще грав у першій лізі. Ось, можливо, в екстралізі він не так часто цими фінтами тішить своїх вболівальників, але колись цих фінтів було дуже багато. Ну і зараз...
Крупіну. І тут Власович. Михайленко з м'ячем, Михайленко. Що зробить Дмитро? Пробиває і кутовий. Знову Крупін з м'ячем. Тут Даманський. Даманський перехоплює цей пас. Ну. І що зробить? Віддає пас на Засенка, і Засенко забиває гол. 5-1.
Фантастична контратака ще одна спортлідера.
На п'ятій хвилині другого тайму.
Анатолій Даманський просто розірвав весь свій фланг, обіграв двох гравців. Ну і віддав уже вільному Андрію Засенко. У нас Валентин Свилих реагує. Тайм-аутом 5-1 рахунок. Ось я дивився гру.
Контролю. Рахунок не змінюється.
Та якихось особливо небезпечних моментів біля воріт Тимощука їм не... Ну ось, да, ось той момент, мабуть, який...
І швидко намагалась розіграти гості, не вийшла у них контратака. Михайленко, який фінт!
Ну, Михайленко, давай! Ай-яй-яй-яй-яй! Ну, що ви хочете занести той м'яч?
Та заштовхайте ви вже той м'яч!
Ні, ну знаєте, в такому епізоді просто хотілося, щоб спортлідер забив цей гол не тому, що я вболіваю за спортлідер, да, за хмельничан, а тому що ну просто те, що Дмитро Михайленко, як оці свої фінти.
Да, як Зінедін Зідан. Фінт Зідана у нас в спорткомплексі МВС від Михайленка.
12,5 хвилин залишається грати, рахунок 5-1. Дмитро Михайленко
Тимощук проти Андрія Маньківського. Тимощук навіть не рятує, тому що Маньківський не влучає у ворота.
вимушений був відійти назад, тому що попереду не було нікого з його партнерів. Крупін з м'ячем. Майже знайшов він. Калуков віддає передачу далі стійку, гол. Дмитро Калуков віддає результативну передачу на Сергія Рибака. Рахунок стає 6-1. За 8 хвилин 15 секунд.
Ну, ще одна фантастична контратака. Все як по нотах, можна підручник записувати цю контратаку.
Ну а між тим Дмитро Калуков, якщо не помиляюсь, вже точно кращий в екстралізі за результативністю по гол.
Порід. Ох, який удар!
Заворотний удар здалеку. І Богдан Тимощук рятує свою команду.
Тимощук! Ось перший такий яскравий сейв у сьогоднішньому матчі від молодого хмельницького голкіпера.
Ну а Ярослав Заворотний, якщо не помиляюсь, перший раз за цей матч от наважився на такий дальній.
Після удару Ярослава Заворотного.
Тарасенко на Заворотного. Заворотний. Поки що тримає м'яч Леміш.
Ух!
Ой, стійка рятує. Попередження, перепрошую.
Леміш все правильно зробив. Кілька сантиметрів йому не вистачило.
Попередження рятує хмельничан.
Засенко м'яч зупинив. Там Ласович відкривається, Андрій сам лізе і Смірнов за бокову вибиває.
Ну, знаєте, от зараз такий епізод був, Смирнов просто провокує Засенка на якісь дії, тому що він ж навмисно вже після того, як м'яч вийшов, штовхав спину.
Ну і зараз Дмитро Калуков підійшов до третього арбітра.
Відігратися. Заворотний з м'ячем знаходить Тарасенка. Тут Даманський перехоплює. Даманський з Михайленко. Один в один. Ай, намагався Дмитро перекинути, не вийшло. І Дмитро Калуков.
Непогано попрацював два сезони на їхню команду. Тим не менш.
Тимощук!
І Богдан Тимощук виграє цю дуель. Браво, Богдане!
І ще раз грає Богдан і відбиває м'яч Олексій Федько. Ну, ось такі моменти психологічно важливі для голкіпера.
Та й для команд 3 хвилини 39 секунд. Рахунок 6-1. Чуднов пробиває і гол!
Гол!
Сергій Рибак забиває сьомий гол. Після такого чи то удара, чи то передачі на дальню стійку Андрія Чуднова.
Ну ще один і для Лукаса повториться ситуація. Взагалі не зупинялися. За останні 2 хвилини 4 голи забили.
Так.
А ось зараз момент який.
Заворотний! Повз ворота.
Ярослав Заворотний сьогодні Хмельницькому, мабуть, не заб'є.
Богдан Тимощук з м'ячем. Віддає на Федька. Тут Засенко сильно вперед на Калукова. І що? Дмитро перекидує. Ай!
Оце було б видовищно. Будемо швидко з Володимиром прощатися з вами, тому що у нас тут болівальники починають співати гімн. Володимир Городинський, Богдан Лібаченко для вас коментували цю гру. Миру вам і перемог не тільки у спорті.
До побачення.
Удалось, в общем-то, забить быстрый гол, хотя по первому тайму он сыграл где-то с нами злую шутку, что ребята успокоились. 1-2 забили, и все, думают, ну все, мы сейчас их тут разорвем. А получилось наоборот. Игра получилась очень нервной, такой немножечко даже жесткой. Но, тем не менее, ребята достойно себя проявили. Во втором тайме все-таки где-то собрались, хоть и отдали немножко преимущество сознательно команде, потому что понятно им, что нужно было атаковать. Ну и на контратаках мы уже как бы добили соперника. Я думаю, что все так, как мы планировали, все удалось.
Начинали от обороны, в принципе, игра складывалась очень неплохо. Пропустили ненужный гол. Ну, можно сказать, все началось, уже побежали отыгрываться. Одна у нас сейчас проблема, потеряли мы основного вратаря. Это очень большая наша проблема сейчас. И страж ворот наш допустил очень много ошибок, которые повлияли на конечный результат.